Так, прошу. Радіо Свобода, Марічка Набока. Скажіть, будь ласка, сказали, що відхилена державна концепція підтримки книговидання. Чи вона повністю відхилена, чи якісь просто фінансові скорочення? І чи я так зрозуміла, що це наступного року, так? Ну, вона
Ні, це не наступного року. Про, ситуація з програмою про державну підтримку книговидання і про популяризацію, вірніше не підтримку, по, про, по е, популяризації вітчизняної книги і читання в Україні е, об'єднана е, програма, яка повинна була б готуватись. Бо було підготовлено свого часу дві концепції ще в дві тисячі восьмому році. Одна готувалась Держкомтелерадіо про популяризацію вітчизняної книги, друга готувалась Міністерством культури про популяризацію читання. Багато в чому ці програми співпадали, перетинались і нівелювали одна одну, бо вони були, як то кажуть. І минулого року було прийнято рішення наприкінці минулого року, щоб об'єднати і розробити одну концепцію, яка б стала основою для розробки державної програми до сімнадцятого року, де було б закладені основні позиції: повернути книгу в засоби масової інформації як соціальну рекламу, створити спеціальну програму популяризації читання серед населення, зокрема дитячого, <clears throat> ввести європейську систему тестування читання дітей, створити інституцію, яка б просувала українську книгу за межі України. Тобто там великий-великий перелік проблем, в тому числі включаючи проблему, яка сьогодні існує, це забезпечення фінансування бібліотек для закупівлі літератури. Ця концепція нова була виписана, уже об'єднана, яка гуртувалась на пропозиціях Держкомтелерадіо, Української асоціації видавців. Два місяці тому вона була передана для вивчення Міністерству економіки, і вчора я отримав інформацію з Держкомтелерадіо, що Міністерство економіки повернуло, покресливши цю концепцію, сказали, що вона не своєчасна і взагалі потреби в створенні такої державної програми, яка передбачає за п'ять років надання фінансових ресурсів півтора мільярда гривень, вона для держави не потрібна і переобтяжлива, тому ми повернемось до книги і до популяризації читання тоді, коли держава вийде з ями. Хоча весь світ працює в зворотньому напрямку, вони розвивають людину і завдяки знанням людей, їх професійним їх навичкам і вмінням вибираються з ями. У нас навпаки, коли виберемо з ями, будемо співати.
Я одну репліку тільки скажу. Наприклад, в Європі прийнята в Європейській комісії е, програма з чотирнадцятого по двадцятий рік, а так звана Creative Europe, Europe, да?
Значить, яка а, включає, вони висновком зробили таке, що в двадцятому році основні робочі місця будуть в культурі. І виділяють на це цифру, ну, яку страшно називати, по-моєму, під два мільярди, да? Мільярда євро. один і вісім, щось таке, під два мільярда євро. І роблять на, це, на цьому величезний акцент. Бачите, в Європі якось інакше.
Е, Що ж, будь ласка, залишився час там на одне запитання. У кого є питання?
Я хотіла би ще, хотіла би ще <laughs> теж додати цифру, я знайшла свої записи, що у Франції в книжковій сфері оборот чотири з половиною мільярди євро. Видається, в дві тисячі десятому році видано тридцять вісім тисяч нових титулів і стільки ж бекліст. І на базі літератури у дві тисячі десятому році створено двісті двадцять нових фільмів.
Ну і